Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшне для мене, саме страшне для мене, хай мені пробачать українці, це отупіння і байдужість нас самих. Просто отупіння і байдужість. Іде війна, а ми просто збайдужіли і отупіли. Вам потрібен факт? Будь ласка, районний воєнком Одеси, вдумайтесь, районний воєнком Одеси В'ячеслав Кушніров за рік війни збагатився на сорок сім мільйонів гривень. Вдумайтесь, за рік війни на сорок сім мільйонів гривень. І цього районного воєнкома пов'язали співробітники НАЗК. І що ви думаєте? Яка реакція українців? Декілька, декілька лайків в соцмережах, трошки обурення і все. От що страшне. Наше суспільство звикло, що кожен день крадуть мільярди грошей. Свої же крадуть, свої українці. Кожен день такі, як Кушніров, нищать Україну зсередини страшніше за орків. Страшніше, бо орки то наші вороги. А Кушніров українець в формі, формі, військовій формі. І цей районний воєнком украв сорок сім мільйонів гривень. Це те, що лиш довели, довели, збагатився незаконно. Вдумайтесь, вдумайтесь, коли на фронті нічого не хватає у хлопців. Коли кожен українець скидає останні копійки, останні донати скидає. І все, і ніякої реакції суспільства немає. Ви кричите за совок, ви кричите за Радянський Союз. Так вдумайте, що було би з таким воєнкомом Кушніровим в роки Великої Вітчизняної війни, коли би довели, що він украв такі гроші. Що б зробили з ним при Сталіну, при палачу Сталіну? Правильно, його би до вечора розстріляли в підвалі з нагана. Зібралася би трійка, вирок по підвалу і з нагана куля в потилицю. Все. А зараз ніякої практичної реакції суспільства. Ну, покричали трошки, пообурювалися, все, Кушніров ходить по Одесі спокійно і навіть, по-моєму, не закритий. Т Ц К стало другою державою в Україні. Т Ц К стало безконтрольною державою в Україні. Іде в тилу знищення України, тотальне знищення України. Кожен день Україну знищують в тилу. А українці мовчать, збайдужілі і отупілі. Це вирок України. Запам'ятайте. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область, історик та український журналіст.